Доброго дня. Добре чуть? Не дуже кричу. Шановні мешканці, жителі нашого рідного мікрорайону. Хочу сказати за одне. Дивлячись на ту ситуацію, яка склалася на даний час в нашому мікрорайоні, я скрупульозно про це все подумала, обдумала і вирішила таке подати свою, добре обміркувавши, висунути свою кандидатуру на голову ОСН нашого мікрорайону Жуляни. Трошечки про себе, хто не знає, скажу одне. Маю вищу інженерну освіту. На протязі 7 років працювала інженером КП «Залізничного» в мікрорайоні Жуляни нашому при Солом'янській районній державній адміністрації. Так що побутові питання і всі інші, які знаю досконало цю специфіку цієї роботи і, можна сказати, пройшла Крим, Рим і мідні труби. Закалили. Жуляни мене закалили. Я їм дякую за це. Крім того, з перших днів була членом команди, яка створювала, ну, цю нашу дану ОСН, за яку зараз проходить боротьба. Це було у 2003 році, у нас була гарна команда організована, ми її змогли створити. Вона була створена тоді третьою в місті Києві, щоб ви це розуміли. Так? Зараз я, добре знаючи цю роботу, добре знаючи, дійсно до цьому кажу, маю можливість, силу та час цим займатися. Є вже опит, є знання, є час уділяти час, ну, нашим громадянам і вислуховувати всі їхні проблеми. Останні 2 роки пропрацювала в компанії ZIM Capital Group. Створила там, да, ZIM Capital Group, я не боюсь про це сказати. Створила там з нуля так званий ЖЕК. Ну це не ЖЕК, це современна європейська компанія, називається обслуговуюча компанія. Передала, навчила молоду дівчинку, передала їй це в руки, і компанія зараз працює без збоїв на всіх об'єктах ZIM Capital Group. Це можу сказати точно. Крім того, плідно співпрацюю з депутатами Верховної Ради, Київської міської державної адміністрації. І завдяки тому, що стільки років проробила в Жулянах інженером, непосредственно з керівництвом Солом'янської районної державної адміністрації. Хочу за допомогою громади та з залученням тільки молоді і не тільки молоді, тому що старі закальонні, вибачте мені, бойці, які пройшли і створивши це ОСН, і якось відстоюючи його на протязі стільки років, значить, я вважаю, що стару гвардію не можна теж скидувати со счетов.
Люди, які мають бажання працювати, будь ласка, запрошую, якщо виберете мене головою, в свою команду. Крім того, гарантую кардинальні зміни в роботі органу самоорганізації населення. Тобто прийом громадян буде вестись згідно графіку, реагування на звернення будуть вчасні, не буде відписок і відмашок аби як. Будуть создані комісії нові, благодаря новому складу ОСН, тільки діючі комісії, які будуть діяти. Хто зацікавлений в земельних питаннях, хто зацікавлений по благоустрою, хто малозабезпечених, має теж нас підтримувати. У нас є люди, які дійсно є малозабезпечені, і ними маємо ми опікуватися. В своїй команді хочу бачити, як моє бачення, молодих, юних дарувань. Це такого хочу бачити я. Хто бажає, бажання всегда, будь ласка, запрошую. Хотіла бачити в цій команді Горбаченка Сергія, наприклад. Хотіла бачити в цій команді Світлицького Михайла, допустим. Хотіла бачити Новіцьку Олю, яка дуже освічена, грамотна, молода людина, яка дійсно не виказує свої амбіції, а хоче допомогти у вирішенні наших питань. Крім того, двері, я ще раз наголошую, двері відкриті для всіх. І хочу вам сказати, моя мета, я трошечки так, не влада і не депутатські мандати, мені вже вони не потрібні. Влада, владарюйте, в депутати я не рвусь. Розумієте, іду для цього сюди, щоб навести нарешті порядок в нашому мікрорайоні, але за допомогою нашої громади. Щоб не було так, що зараз ми на зборах, всі ми буйні, всі ми хороші, всі ми обіцяємо. А коли доходить до діла, навіть на засідання комісії, члени ради просто не приходять, ігнорують. Я розумію, що легше, я теж, може, простіше сісти на дивані або лягти на м'яку кроваті, в вайбері, понабирати смски і так інше, і таке далі, і проговорити про це. Для цього треба працювати. Я хочу працювати. Так? І обіцяю, що у своїй роботі, так, зобов'язуюсь навіть, що жодне рішення, яке буде стосуватись сугубо громадських земель, громадських парків і всієї громади, буде вирішуватися так, як було колись. Пам'ятаєте? Виносилося на громадське слухання, збиралися люди в будинку культури, со сцени нам розказали кандидат, які в нього проблеми, там все, і він хоче тут чи тут земельну ділянку, чи він хоче то-то, то-то. Громадою прийняли рішення, громадою проголосували, не тільки члени ради одноосібно. І тоді це рішення пішло далі по інстанціях, і де нас будуть вислуховувати, і де нас будуть сприймати, як дійсно, а не аби поговорити.
Це те, що стосується мене. Як я бачу програму, можна я зачитаю? Можна, щоб я так зачитала, щоб ви всі... Можна? Я зачитаю, що просто не своїми словами, а зачитаю. Значить, перше, що я бачу. Об'єднати всіх жителів для спільної роботи по поліпшенню життя в мікрорайоні Жуляни. Другим питанням. Порушити питання про незаконне відведення земельних ділянок та за рішенням громади, ще раз наголошую, передати їх багатодітним та малозабезпеченим сім'ям і учасникам АТО мікрорайону Жуляни, і тільки мікрорайону Жуляни. Домогтися заборони на відчуження та надання у власність земельних ділянок, городів особам, які не проживають у мікрорайоні Жуляни. Через Солом'янську районну державну адміністрацію внести Жуляни в карту Києва по ремонту і прибиранню доріг, відновити роботу щодо розчищення русла річки Нивка і облаштування її берегів. Наступним питанням прискорити втілення в дію проекту каналізаційної мережі, згідно якого кожен двір мікрорайону, виготовивши, наголошую, так як ми завжди робили, виготовивши індивідуальний проект, зможе підключитися до даної мережі. Тут трошки відволічуся, зараз буде запитання, я знаю. Я хочу вам сказати, що в Солом'янській районній державній адміністрації є проект, розроблений каналізаційної мережі на весь мікрорайон Жуляни. На весь. Ну для того, щоб його втілити в дію, розумієте, там 20 мільйонів, 20 мільйонів, ви щоб розуміли, гривень нужно на це. Значить, для цього потрібно, щоб це було внесено в бюджет міста Києва і початково хоча б виділялося на Жуляни. Далі по програмі. Підняти питання, я вже швиденько, підняти питання щодо виділення коштів на ремонт дитячого садочка і реконструкції медичної амбулаторії. Закінчити реконструкцію парку нашого гайочка всім знаменитого, встановити сучасні дитячі майданчики, відновити футбольне поле та зробити на ньому освітлення. Створити фонд нужденним, у нас їх дуже багато в Жулянах, та наглядову раду, яка буде наглядати за цим, щоб кошти, які будуть зобрані громадою, пішли тільки тим, кому дійсно вони мають піти. Далі, залучити інвесторів для вирішення існуючих в нашому мікрорайоні питань, а в нас їх дуже багато, ви знаєте. Через контроль всіх забудовників мікрорайону, через громадські слухання, наголошую на цьому. Тобто у нас їх до забудовників чимало. На даний час я знаю 5. 5 забудовників. От їх сюди, будь ласка, і будемо з ними вирішувати, що вони, чим і як вони можуть допомогти нашим жулянам. Далі. Последнє, все.
Це першочергове завдання та основні напрямки, виходячи з яких ми почнемо свою роботу в якості нової команди. На завершення свого звернення до виборців хочу сказати, наше майбутнє безпосередньо залежить від того, як ми зараз спрацюємося, як дійсно підніметься молодь і як ми зможемо, склавши всі сили в кучу, дійсно втілити так, щоб наш мікрорайон Жуляни, як казав колишній голова Солом'янської райдержадміністрації Сідоров Іван Петрович, буде, він нам обіцяв європейське містечко. Ну, на жаль, влада міняється, позиції здаються, тому зараз все в наших руках. Це все те, що я хотіла вам сказати. Будь ласка, запитання.
У мене до вас запитання. По-перше, по каналізації. Проект 86-го року, радянський, лежить труба по Жулянам не докольцована, колектор по вулиці Леніна. Якщо ви знаєте, я в водоканалі сам вирішив.
Да.
Да. І всі спекулюють на проєкті, який вмер уже при радянській владі. Це перше питання. Чому? Друге питання. Ви сказали, що хочете бачити того, того, того.
Ні, можна я спочатку на перше?
А у вас є підтримка, ви йдете з командою чи йдете одна?
Ні. Я йду з командою. Я йду з командою. Значить, Горбаченко Сергій Володимирович є в залі? Федорович, господі, є в залі? А? Є, будь ласка. Мишко Валентина Михайлівна, на жаль, ви її знаєте. У неї мама захворіла, і вона сьогодні, на жаль, не може бути присутньою на зборах. Це основний склад, який положений, як то кажуть, по статуту і все остальне. Членів ОСН, будь ласка, я пропоную вибрати колегіально. Тобто, є у нас старі члени ОСН, бажаючих є багато нових. Будь ласка, давайте будемо вносити їхні кандидатури. Ми маємо їх, до речі, трошечки ви тут не праві, маємо їх внести сьогодні або обговорити на вулицях і внести, щоб на 4 число в бюлетень вони теж голосуються таємним голосуванням, щоб ви знали. Не тільки голова і секретар, а голосуються і члени ради. Так що, будь ласка, або сьогодні на обговоренні, або обговорення на вулиці внесення у протоколи, і тоді печатається до бюлетені, або ж ми можемо 4 числа колегіально, так як і було раніше, видвигаємо членів, голосуємо за них громадою і вносимо їх до діючої, до членів ОСН. Тобто у нас було колись, в 2003 році було 19 чоловік, на даний час їх 21. Крім того, механічно кожен голова вуличного комітету являється членом ради. Но він, как би ви розумієте, завжди запрошується, завжди доноситься до відома, щоб він розказав на вулиці, тому що зібрати громаду часто дуже це дуже важко. Слухаю далі.
Це ж на новій вулиці забрали. Він не приписаний, ні розписаний. Отут.
Ні, ну, так.
Надія Василівна, у мене до вас таке питання. Ви дуже довгий час були активним членом Ради ОСН. У мене до вас таке питання. Що ви особисто зробили для розвитку нашого мікрорайону? І друге питання у мене: за які кошти ви будете втілювати цю програму?
Значить, на перше питання. Так, я дійсно, дякую. Я дійсно дуже довго працювала в тій команді, так? Помімо того, що працювала в цій... Що я лічно зробила? Жаль, я не запрошувала, як то кажуть, команду підтримки і групу під ах, під все. Будучи, можу одне сказати, що зробила для мешканців Жулян, які отримали земельні ділянки на полі, так називаємо кар'єр. Там було довольно велика кількість земельних ділянок, на яких ж були наділені ці земельні ділянки жулянцям, і вони, слава тобі, Господу Богу, і слава Богу, все-таки, ще як ви не хочете, все, що прислухалися, вислухали, ми їх отвоювали, ви знаєте, як ми, хто отримував ті ділянки, ви знаєте, як вони нам досталися. Ні один жулянець з поля в мене не вилетів. Всі отримали їх до єдиної, всі, ні один не вилетів з мого поля.
6 років платила за землю.
Так, я документи не тіряла, я не була секретарем ОСН, я не була секретарем ОСН, вибачте мене, я не була головою Я не була головою забудовника.
Давайте питання по суті. По очереді.
Я хочу сказати, добре, я хочу сказати відносно коштів. Я планую з нашою командою, якщо дійсно я буду головою ОСН, тільки за допомогою нашої громади і нашої команди, яка буде вибрана і создана, і яка буде мати сили, і здоров'я, і буде, ну, мати напрямок працювати, а не відсиджуватись, залучати інвесторів під наші програми. Тому що, скажу чому інвесторів і тільки інвесторів. Тому що, на жаль, програма на 2017 рік від мікрорайону Жуляни ні одного проєкту не було подано на Київську міську державну адміністрацію, що були виділені кошти. Помімо того, я хочу сказати ще друге. Оскільки наша ОСН не була перереєстрована в кінці 2016 року, Цей рік, 2017, навіть голова і секретар мають працювати на громадських засадах. У них у бюджеті міста Києва грошей не передбачено навіть на зарплату. Так що я бачу? Тільки інвесторів. І як шумить зал, да, працювала в компанії ЗІМ, так, маю їхню підтримку, обіцяють нам допомагати. Помімо того, будемо йти громадою до забудовників інших з нашого мікрорайону і також просить вкладувати інвестиції в наш этот.
Можна я запитаю?
Ну давай.
Надія Васильівна, скажіть, будь ласка, ви працювали, зачекайте, ви працювали в компанії Z Capital. А не будуть ваші інтереси компанії Z Capital бути вище, ніж інтереси наших ЖЕКів? Відповідьте так.
Значить, розказую, так працювала. Да, працювала, не отрицаю. Так, вони мені сказали дякую за пророблену роботу. На даний час я, ідучи до вас, Жуляни, і заручившись тільки вашою підтримкою, обіцяю, що в першу чергу, будь то ЗІМ Кепітал, будь то ЖК Жуляни, будь то ще якийсь там забудовник, тільки прозоро і тільки на громадських слуханнях, ще раз наголошую, це будуть вирішуватися вопроси. Не одноосібно від мене особисто.
Я вибачаюсь, я проживаю на...
Ну да, хорошо.
Зачекайте, будь ласка, зачекайте, будь ласка. Я проживаю на вулиці Ватутіна. Я вам дякую за дитячу площадку на Ватутіна. Напроти сільради. Дякуємо Попову, дякуємо тим, хто на неї скинулись.
Та я не робив.
Але вибачте, ви мені що колись відповіли, що ми за вами ще прибиратися будемо? Ви вже працювали, ми до вас підходили, ми вам десь вдячні, але ви не працювали.
Ні, стоп.
І підходи до вас були. Розумієте?
А питання.
Але ви працювали.
Ми задаємо питання.
А я, ні, почекайте, можна я відповім? Я знаю цю ситуацію. Да, дитяча площадка була збудована за счет же інвесторів, за счет авторинка, за счет камінного базара, за счет всього. Но, вибачте мені, коли підходиш і сидить мамочка, п'є пиво, вибачте мені, лускає насіння тут же під ноги і кидає тут, то я правильно сказала, вибачте, ваша дитина гуляє, то чому ми зразу до вами должны, ви ж маєте це прибрати, чи ваші діти виростають у цьому менталітеті, і потім вже буде те ж саме продовжується далі. Перше, що потрібно почати, це з себе. Все, я вважаю, я на все відповім.
Ви тільки ваші.
Давай ще один і все.
Тому що я попросив пакетик сміттєві баки і все, щоб вітер не роздував.
Ну, у нас регламент.
Давай, Міша.